А ми прийняли духа не світу, але духа, що з Бога, щоб знати про речі від Бога даровані нам. Перше послання апостола Павла до Коринтян, глава друга, дванадцятий вірш. Дух Святий відкриває нам ті багаті дари, якими нас Бог забезпечив. Бо в Ісусі Христі ми не маємо недостатку ні в чому. Те, що потрібно нам найперше для спасіння життя вічного, щоб унаслідувати, а також і для земного життя. Але коли ми піддаємося Духу світу, слухаємо Його, то уподібнюємось до тієї людини, якій батько лишив багате наслідство, а вона не знає, що те в нього є. А повнота багатств, дарованих нам Богом, відкривається Духом Святим і дає нам мудрість, як скористатися цими багатствами любові Божої, дарованої нам. Бо в Христі Ісусі ми маємо всю повноту, все забезпечення, як духовними благами, так і земними. Дух світу що говорить нам? Хвороби, немочі, війни. Це все прийде до тебе, це все зачепить тебе, або вже ти переживаєш це. А Дух Божий каже, ти є дитина Божа, ти живеш в благодаті Божій, в Ісусі Христі ти маєш ісцілення, в Ісусі Христі ти маєш достаток необхідних багатств, які тобі потрібні для земного життя. Господь не збирається нас забезпечувати якимись речами, які нам не потрібні, чимось лишнім. Він дає все нам по потребі, скільки нам необхідно. В Ісусі Христі ти маєш захист від усякого зла, від усяких нещасть, від усяких бід. Тому хай Боже благословіння пробуде на вас, а Дух Святий хай завжди дає нам втіху, що вся повнота благословінь Божих і щедрих дарів Господніх доступна для нас в Христі Ісусі завжди. Амінь.